Сьогодні протестимо нову доставочку овочів і фруктів в нашому місті і зробимо невеличкий огляд розпаковку. В окремому пакетику отакий чудовий салат, дуже свіжий, яскравий і гарний. Далі в нас ось така одна перчинка, будемо готувати з неї завтра салат. Такі помідорки. Тут у нас петрушка і кропчик, зелені, свіжі. Далі у нас два перчика чилі, ось таких червоненьких. Такий пучок цибульки. Далі отакі гарнюні грибочки. Кілограм редисочки. Свіжа капуста. Думаю, що буде, напевно, з неї будуть голубці. Два огірочка до салату і кілограм ось таких червоненьких яблук. Ось така розпаковочка. Овочі всі гарні, якісні і дуже свіжі.